Усіх вітаю! На минулому відео ми розглядали тему «Війна за незалежність Української Народної Республіки», яка тривала до 1921 року. А сьогодні я розповім вам про один з найважливіших збройних конфліктів початку ХХ століття. І сьогодні це буде Радянсько-польська війна, яка тривала з 1919 по 1921 рік, і вона дуже сильно і значно вплинула на майбутнє всієї Східної Європи. Отже, як завжди, ми починаємо з передумов, чому ця війна почалася. По-перше, одразу після того, як завершилася Перша світова війна, Польща змогла відновити свою незалежність. Проте кордони цієї країни вони не були чітко визначені. Внаслідок цього були спричинені конфлікти з сусідніми державами. Але на Сході були більшовики. Більшовики зі свого боку хотіли експортувати свою комуністичну революцію до Європи. Тобто вони хотіли розповсюдити комунізм фактично по всій Європі, а потім і по всьому світу, що стало одним із головних факторів початку цієї війни. І знов ж таки, Україна, наша держава, українські землі не були десь позаду, тому що безпосередньо боротьба відбувалася і на українських землях в різний проміжок часу. Отже, початок війни. В 1919 році Польща розпочала активні дії, військові дії, захопивши Вільнюс. Вільнюс – це сучасна столиця Литви. Червона армія на той час не могла ефективно оборонятися через громадянську війну в Росії. Тобто червоногвардійці ефективно протистояти тоді так їм не могли. І вже тоді війна охопила території сучасної Білорусі, Литви та України. Це було так. На початку 1920 року сталася ситуація, коли Польща уклала союз з Українською Народною Республікою. А Українська Народна Республіка тоді мала очільника Симона Петлюру. Разом вони провели успішну київську операцію, внаслідок якого Київ було звільнено від більшовиків у травні 1920 року. Але, незважаючи на це, більшовики швидко перегрупувалися і почали готувати контрнаступальні дії з метою повернення захоплених ними територій в минулому.
І отже, так і сталося. Контрнаступ стався, більшовики вони не залишилися осторонь, вони пішли далі. І вже після того, як вони провели свій контрнаступ, але треба казати свої речі своїми іменами завжди і правдивими, це був не контрнаступ, це була захоплююча війна, агресія з боку російської держави, з боку більшовиків проти незалежної України, а в подальшому і проти Польщі. Влітку 1920 року Червона армія безпосередньо під командуванням Тухачевського почала цей наступ, і їхньою метою, до речі, було не тільки взяття під контроль втрачених ними територій, але й ще й взяття Варшави, тобто сучасна столиця Польщі, як тоді. Але вони там не планували залишатися, вони планували і подальшого поширення своєї революції на захід, в Західну Європу. І вже тоді, як ви можете побачити на карті, більшовики наблизилися до Варшави, і Польща тоді перебувала під загрозою окупації. Ну, все ж таки, на мою думку, що більшовики, що Червона армія, вони ніяк не відрізнялися від німецьких нацистів, які в 39-му році, які почали Другу світову війну, оскільки і більшовики хотіли захопити Європу, і німці так само. Так що різниці між ними нема. Взагалі нуль. Щодо далі, але незважаючи на те, що вже була загроза захоплення Варшави, в один прекрасний момент сталося диво. Сталася битва під Варшавою, коли більшовики вже були біля Варшави. Сталося диво на Віслі, так прозвали це. Оця вирішальна битва, вона пройшлася від 12 по 25 серпня 1920 року. Тоді польські війська під командуванням Пілсудського і за підтримки українських сил завдали несподіваного удару по Червоній армії, що призвело до її розгрому в тому районі. Це був ключовий момент тієї війни. Вони цей наступ, це диво на Віслі, зламало остаточно плани більшовиків по захопленню Європи. І Червона армія, вона тоді катастрофічну поразку там зазнала. В результаті цього, після поразки під Варшавою, остаточно більшовики відійшли, вони відступили. І вже 18 березня 1921 року було підписано Ризький мирний договір. Польща зі свого боку отримала Західну Україну та Західну Білорусь. Але, на жаль, Українська Народна Республіка як незалежна Україна втратила своє існування, втратила державність, на превеликий жаль.
Ну і в результаті, внаслідок всієї цієї війни, Польща змогла врятувати свою незалежність, комунізм не зміг поширитися на захід, на Західну Європу, але для нас, для українців за той час, це, можна сказати, такий був період, коли знову була втрачена державність, незалежна українська держава, яка здобула свою незалежність фактично остаточно в 1917-18 роках. Але так само внаслідок цієї війни майбутні польсько-українські конфлікти відбувалися через територіальні суперечки, були ряд факторів, таких як Волинська різанина і інші, коли відбувалися відповідні бойові дії за окремі території, за контроль над територіями. Але так само в цій війні були й цікаві факти, тому що тоді за той час польську армію консультували французькі радники, а в Червоній армії, до речі, тоді приймав участь в тих битвах майбутній диктатор Радянського Союзу, терорист Сталін. І він тоді, до речі, не зміг добре проявити себе як воєначальник. І ця війна ж, знову ж таки, значною мірою зупинила комуністичний наступ у Європі. На цьому все. Дякую усім за увагу і до наступних відео.